У нас є команда, є все-таки наймані працівники, і що ти можеш їм сказати? Мені просто не дуже подобається, коли, наприклад, якісь там бізнесмени великі розказують про те, що всім треба робити свій бізнес, бо ти йдеш робити те, що ти хочеш, а якщо ти не робиш бізнес, ти не робиш те, що ти хочеш.
Досить часто, от куди не прийдеш, всі хочуть щось зробити своє, свою агенцію, свої якісь компанії, почати на себе працювати, хоча за спиною по факту досить часто і не мають якогось конкретного навику. Самий класний варіант – це розвиватись всередині компанії. Якщо компанія екологічна, якщо вона дає можливість, там не притісняє, бере зворотній зв'язок, дає розкритись твоїм сильним сторонам, підсвічує твої слабкі сторони і ведуть там і кажуть, що всередині компанії ти можеш робити будь-що. Якщо ти там підготуєш якийсь бізнес-план і скажеш, що це я хочу це реалізувати, боже, не питання. Дайте їй Бог здоров'я, енергії, і ми готові навіть в тебе інвестувати гроші, щоб ти це робив. І мені здається, що самий найкращий варіант спочатку знайти компанію, в якій ти можеш розвинутися, а потім воно або саме прийде, якщо ти захочеш щось своє робити, то це взагалі інший функціонал взагалі життя. Тут якщо гроші, гроші легше заробити в наймі, мені здається.